В ефірі «Простір свободи» на телеканалі D один. Нагадаю, що вже в цю суботу, вісімнадцятого жовтня о дванадцятій нуль нуль, відбудеться національна прем'єра публіцистичного повнометражного фільму «Воїни світла: МИТЦІ». Це буде у нас у Дніпрі в кінотеатрі «Планета кіно Аполло» о дванадцятій. Вхід безкоштовний, запрошуємо усіх. І от з цієї нагоди, і не лише, нам е, формальний привід не треба шукати, щоб поспілкуватись з хорошими людьми. А зараз ми поспілкуємось з одним із героїв цього фільму, відомим дніпровським художником, зараз військовослужбовцем, свого часу багаторічним директором Музею українського живопису і заступником дніпровського художника музею Сергієм Бурбелом, позивний «Музей». Пане Сергію, радий вас бачити. Слава Україні!
Навзаєм, Владе, героям слава.
Пане Сергію, ви багато років як художник, ви зображували якісь художні полотна, а тепер ви сам став героєм і учасником художнього полотна, одним із героїв. От скажіть, будь ласка, наскільки це, як для героя публіцистичного фільму, наскільки це для вас новий досвід, наскільки це було незвично, можливо, складно. До того ви якісь свої емоції, думки, сюжети зображували на полотнах, а тепер ви став, сам став учасником цього полотна. От як для вас це було?
Ну, дійсно було незвично. Такий фільм, можна сказати, перший раз, мабуть, так знімали. Да? Були безліч інтерв'ю і всього іншого, а от що кіно, це, звісно, перший досвід такий був. От, емоції, звісно, абсолютно різні були, тому що тема у нас складна, да? От, і є що згадати, можливо, щось не досказав, як хотілося, може, щось десь там думку, можна, не, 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 не продовжив. От, але, ну, такий досвід перший.
Ну, зараз у нас, до речі, буде нагода продовжити якісь думки. Ми, можливо, до якихось тез повернемося, які прозвучали в фільмі. А скажіть, будь ласка, як загалом ви бачите місію цього фільму? От коли ви давали згоду на участь у цьому фільмі, очевидно, ви вважали цю роботу корисною для чогось. От для чого? Що ви думаєте, ми маємо, ставимо за кінцеву мету? Чого ви чекаєте від цього фільму?
Ну, можливо, показати, що в армії можуть себе знайти люди абсолютно різних професій, і творчі люди абсолютно можуть себе там, да, почувати, хоч, може, там трошки і складніше, а, от, нам, митцям, да, а може, якимось і ні. А, от, ну, от я думаю, що така була, якби, головна, да, місія. І я знаю, що фільм буде мандрувати, да, по світу, по кінофестивалях. І дуже хочеться, щоб зарубіжні, да, наші партнери побачили, що теж якби митці можуть і вміють якби долучатися до війська, тому що на Заході, наприклад, взагалі ж митці – це якась така, ну, такі священні люди, якби там, вони там на грантах живуть, якби, і взагалі їх ніхто якби не бачить в такій ролі. От, а, ну, от ми, українці, да, доказуємо, що, в принципі, можна і митцям долучатися.
Пане Сергію, я пригадую, як під час зйомок, це було влітку, ви зайшли в свою творчу майстерню, в якій ви не були багато місяців. І от у вас був погляд такий, от людина, котра повертається до чогось, можливо, я не скажу, безумовно, втрачено, але я скажу, від чого трошки віддалилась. Я знаю, що ви зараз виконуєте військовий обов'язок, тому ми з вами на зв'язку онлайн. Я не запитую, де ви зараз знаходитесь і чим займаєтесь, але ми тоді з вами говорили, що, ну, зрозуміло, зараз у вас немає можливості малювати. А чи є у вас така потреба малювати? Чи приходять до вас якісь нові ідеї, сюжети? От чи є це бажання зробити щось, як ви звикли, виплеснути свої думки, емоції на полотно?
Звісно, є, і я вам чесно відкрию навіть такого невеличку, да, якби я, коли є рідкісні можливості все-таки, да, зазирнути в майстерню в Дніпрі, то я якраз от останній раз, коли був, вже психанув, можна сказати, у мене був такий, ну, чималий шматочок полотна в рулоні. І я думаю, ну, коли я ще його використаю? Просто взяв його, якби прибив до стіни і почав нову роботу. Там це буде десь три з половиною метри, десь на два з половиною. Mm. От така от штучка.
А ви поділитесь якоюсь ідеєю сюжету? Чи це, чи, чи не будемо спойлерити? Можливо, це творча таємниця? От це ж, ну, полотно е, три з половиною на два, ви сказали, да? Це ж величезне.
Ну, десь на два з половиною, так, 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 так. Ну, воно ледь, Ледь помістилось так <laughs> на стіні на моїй.
І, і, і...
От. Це я, ну, якби це, це Крим. Я не буду тут секретів робити.
Ага.
Як, як завжди, моя тема, да. І я завжди кажу, що війна почалася з Криму, з Криму, Криму вона має і завершитись, інакше ну, от, не може бути. Тому це Крим.
Я нагадаю глядачам, до речі, про це говориться у фільмі, що Сергій Бурбело відомий своєю експозицією, серію картин під назвою, назвою «Кірім». Це латинська транслітерація кримсько-татарської назви Криму. Там неймовірні картини. І, до речі, от зараз давайте повернемось до цього полотна. Пане Сергію, ви тоді говорили, повертаючись до ваших пророчих картин, знову ж таки глядачам нагадаю, що ви передбачили вибухи на Кримському мосту, бавовну в Севастопольській бухті. От там була у вас ідея намалювати ще одну бавовну в Криму. Чи не про цей сюжет ви говорите, коли от зараз про цю свою нову картину заговорили? Я пам'ятаю, що...
Можливо. Так, так, можливо, можливо. Я просто не можу, як сказати, наперед це зрозуміти, чим завершиться картина. Тому якби поки що вона на самому початку, а там подивимось.
Ну що ж, чекаємо, чекаємо, то у нас от прем'єра відбудеться буквально скоро, а потім будемо чекати прем'єри вашого полотна. А, до речі, якщо говорити про ваші полотна, ми говорили знову ж таки під час зйомок, що от така дивна ситуація. Художник воює, а його картини зараз виставляються і в Європі, і в Україні. От де зараз можна побачити ваші картини, прийти подивитись експозицію?
В планетарії, Дніпровському планетарії, до першого.
У Дніпрі.
Так, так, так. Зараз от якраз після чотирьох місяців у Львові, там, де була експозиція, от, звернулись до мене представники, да, планетарію і запропонували зробити у них. Я, ну, абсолютно не відмовив. От, а вони вже самі там якби розміщували роботи, готували всю цю виставку. І воно, знаєте, так непогано вийшло. Мене на день народження якраз на півдня відпустили. От, і я заїхав, якби зміг там теж трошки її, так би мовити, відкрити. І там цей мій космічний Крим з цими планетами, да, місяцем, зірками в планетарії дуже чудово виглядає, тому я всіх запрошую.
Супер. Я думаю, після того, як в суботу у нас відбудеться прем'єра, ми поспілкуємося з глядачами, а потім, мабуть, що поїдемо в планетарій, щоб продовжити культурно розвиватись. А, а пам'ятаєте ще, пане Сергію, ми з вами говорили і таку доволі велику увагу приділили цій темі. Оце повертаючись до тих думок, які, можливо, після фільму, після зйомок ще продовжують там якось працювати над ними Мозок. От ми говорили з вами про те, що в сучасному світі розмиті категорії добра і зла, і що, на жаль, не всі зрозуміли, що в нашу країну прийшло зло. Саме тому от ми говоримо про те, що наші воїни – це воїни світла. От чи докручували ви собі якось цю думку після зйомок? От чому відбуваються такі незрозумілі і, по великому рахунку, не дуже гарні речі у сучасному світі, що от де добро, де, де зло, не всі можуть розібратись, на жаль.
Чесно кажучи, <laughs> не докручував. Просто це не до того було, да, по-перше.
Вам було не до того.
По-друге, ну це настільки нас оточує все, що це такі суб'єктивні, знаєте, можуть бути думки, те, що я вважаю там добром, інші можуть вважати злом, якби тут треба шукати якісь, не знаю, компроміси, не компроміси, ну якось, якесь в нашому випадку загальнонаціональне розуміння. Отак от.
А е, знову повертаючись ще до однієї думки, е, а в чому тоді роль е, мистецтва от, в нашій сьогоднішній ситуації, е, рахуючи, що, на жаль, е, можливо, певна частина українського суспільства ще й досі не може усвідомити себе у стані війни? От мистецтво з його образами, з його сенсами, з його висотами і глибинами, чи може воно допомогти людині зрозуміти сучасний світ, той, в якому ми зараз знаходимося?
Ну, дійсно, мистецтво має на меті якби зафіксувати всі ці речі, які відбуваються, переосмислити і різними способами донести. От, наша ж основна проблема, я вважаю, що ми, знаєте, кожен, ну, от ми там оточуємо себе якимось там середовищем, нашими друзями, ми всі в якійсь бульбашці знаходимось в нашій. І, ну, ми всі продукуємо якісь речі, якісь думки, які, в принципі, ну, зрозумілі нашому, нашому оточенню, да? А от основне завдання – це якби вийти за цю бульбашку і достукатись до тих людей, які в іншій абсолютно бульбашці, в тій же, ну, грубо кажучи, там бульбашці зла знаходяться. І, або там не визначились, наприклад. От. І саме мистецтво може якимось чином абсолютно несподіваним, да, там людина просто зайшла на виставку, там, або фільм пішла, подивилась. Я думаю, що може якось зачепити, і хтось, можливо, почне, знаєте, думати, шукати якусь інформацію, думати, що не все, якби там він до того розумів так, як воно є, і ну, от, от в цьому мистецтво може допомогти. <clears throat> Я так думаю.
Сергій, я неймовірно зрадів, коли почув від вас, що ви почали працювати над новою картиною, тому що у фільмі ми побачимо, що деякі митці, наші герої, вони зараз, ну, умовно кажучи, взяли паузу. Ну, хтось через те, що продовжує воювати, а хтось навіть повернувшись, уже там демобілізувавшись, все одно поки що, ну, не знаходить в собі якихось сили, якось е, прагнення повернутися до творчості. Тому те, що ви сказали, це неймовірно класно, дуже радий і чекаємо вашу нову картину. А скажіть, будь ласка, чи продовжує, ну я зрозумію, розумію, що вам зараз, можливо, не до того, але тим не менш, чи продовжуєте ви, от коли буваєте у Дніпрі час від часу, чи продовжуєте ви спілкуватись із колегами? Я до чого? От е, е, якщо говорити про українське художнє мистецтво сьогодні, то чи можна, ну, оскільки ви людина все ж таки і відома, і знаєте процес із середини, чи можна говорити, що у нас відбувається якийсь, ну, скажімо так, наприклад, український ренесанс? Якщо ми говоримо про що художники, вони, вони створюють картини, то це картини... Чи, чи знаєте ви, скажімо так, ну, умовно кажучи, кон'юнктуру сьогоднішнього українського художнього ринку? От над чим працюють наші художники, що є темою саме художнього мистецтва?
Ну, це, власне, те, що я й казав, вони якось намагаються рефлексувати, да, якось переосмислювати ці речі, те, що відбувається. А про якийсь ренесанс, я думаю, ще ну, трошки зарано говорити, а от якраз після, да, закінчення війни, дай Бог, після нашої перемоги, от там дійсно відбудеться такий бум мистецтва, і от, от це можна буде дійсно назвати ренесансом. Зараз поки що так іде, знаєте, таке переосмислення, накопичення такої енергії, да, і там ті, хто можуть зараз робити щось, можуть, ті, хто не може зараз робити, а, от, там у когось, ну, це зрозуміло, тут у нас у всіх якась депресія в якійсь мірі, ну, от, і всі якби, ну, на стадії, я думаю, накопичення якихось сил, а потім буде дійсно вибух такий.
Ми коли з вами спілкувались під час зйомок, <clears throat> я так зрозумів, що для вас місцями сили є, безумовно, Крим, але і е, рідне місто Дніпро також. Скажіть, будь ласка, от коли у вас з'являється можливість і час від часу ви е, буваєте у місті, чи після того, як ви стали до військової служби, чи змінилось у вас відчуття рідного міста? От Дніпро сьогодні, на ваш погляд, він який? От дуже цікаво, от, що, що художник може сказати про нинішнє Дніпро?
Ну, місто змінюється, місто живе. Я не, не знаю, наскільки, як це сказати, зараз це на часі, може, якісь речі можна було і перетерпіти, зробити пізніше, там, якби, ну, тим не менше, якби, можливо, таким чином місто, якби, дає надію на майбутнє, що все буде добре. А, от, і якось так. А люди, я чомусь, знаєте, помічав, на початку війни доволі часто було, ну, видно, що багато людей перейшло на українську мову, а зараз такий якийсь пішов відтік, от, і це дуже помітно. Звісно, є, да, там я бачу там батьків, да, там з, з дітьми, з малими, вони розмовляють українською, це, ну, це супер, у мене прям, знаєте, іноді сльози навертаються. А, от, а багато людей, якби там в тих же якихось, не знаю, там супермаркетах, якихось мережах, ти навіть вже продавці, якби, ну, ну, от, от в цьому плані це, це дуже такі, знаєте, погані дзвіночки такі, мені здається.
Пане Сергію, я часто під час нашої розмови посилаюсь на те, що було під час зйомок. Я пропоную зараз нашим глядачам показати, щоб вони зрозуміли атмосферу, як це відбувалось. От у нас про кожного героя є, безумовно, трейлер. Давайте зараз подивимось трейлер про участь у зйомках фільму «Воїни світла: МИТЦІ» дніпровського художника і музейника Сергія Бурбела.
Сергій Бурбело, художник, позивний «Музей», місто Дніпро. Художник-живописець, член Національної спілки художників України, директор Музею українського живопису та заступник директора Дніпровського художнього музею. У його роботах поєднується живопис, архітектурні форми і інсталяції. У центрі творчого світу Сергія – любов до української культури і прагнення зберегти її спадщину для майбутніх поколінь. У його полотнах оживають витоки національної ідентичності, відлунює глибокий патріотизм та відповідальність за довкілля. Ці роботи стали не лише мистецькими творами, а й духовними символами, що надихають. Сьогодні вони зберігаються у музейних і приватних колекціях України, США, Німеччини та Туреччини. У дві тисячі тринадцятому році, натхненний численними мандрівками Кримом та пленерами, він створив серію пейзажів, що переросли у масштабний візуальний та аудіовізуальний проєкт «Qirim». Цей проєкт неодноразово представляли в Україні та країнах Європи.
Хотілося дійсно зобразити Крим якимось іншим, да, тобто показати його цю історичний, це його аспект, всі ці Народи, які пройшли ними, всі навіть картини у мене ж підписані топонімами, тобто назвами, які вони історично мають. А от це теж був такий якби посил показати, що ніякого там русского міра там і всього іншого якби не може бути, не було ніколи і не треба взагалі.
Після початку повномасштабного вторгнення широке визнання отримали його пророчі полотна із зображенням потоплення крейсера «Москва», вибухів на Кримському мосту та бавовни в Севастополі.
Ззаду я їх так, знаєте, ретельно підписував, що коли, якби коли власне була створена картина, коли відбулася ця подія, тобто там і влучання по Кримському мосту, там, де дійсно співпадає, якби навіть цей дим. Я просто продовжував, знову ж таки, малювати свою тему, да, але з, просто додаючи туди якісь елементи от того, що накипіло там на душі, якесь прагнення мене особисто як громадянина, всього нашого народу.
На жаль, реальністю стала іще одна картина «Печерне місто двадцять першого століття», на якій художник намалював те, що потім довелось побачити на власні очі – зруйнований російською ракетою житловий будинок у Дніпрі.
Була одна робота якраз символічна, там, де такий розбомблений будинок, його можна до будь-якого там нашого міста вже прикладати, і вже будуть якісь паралелі. Його можна було і до нашої перемоги, да, нашого житлового масиву прикласти.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, Сергій разом із дружиною був у Гамбурзі, але повернувся в Україну.
Ну, така наша позиція була разом з дружиною повернутися от, в Україну.
Від перших днів війни Сергій активно волонтерив, продавав картини на благодійних аукціонах для збору коштів на потреби Зе Се У, проводив арт-терапію для дружин загиблих героїв.
Окрім цих моїх волонтерських, да, справ, я ще займався з жінками загиблих героїв арт- арт-терапією. От. І ми тут збиралися, там вже було їх, ну, багато груп в цій студії, якраз ми з ними розміщилися. Зараз же ж це виставка, це проєкт «Жива», справжня історія кохання, і вони мандрують по всій Україні. А от там в кожному місті був свій автор, художник, який опікувався цим проєктом. От в Дніпрі цим я займався.
З дві тисячі двадцять четвертого року служить у лавах Збройних сил України. Його роботи продовжують експонуватися в музеях та галереях України і світу. Повні історії героїв дивіться у документальному фільмі «Воїни світла. МИТЦІ» на телеканалі D один та онлайн-платформах.
Дніпровський художник Сергій Бурбело, один із героїв фільму «Воїни світла: МИТЦІ». Повертаємось до спілкування із Сергієм. Скажіть, будь ласка, Сергію, вже завершуючи нашу розмову, не хочеться вас затримувати, а коли ви зараз згадуєте, от там, де ви зараз перебуваєте, якісь моменти мирного життя, то ви згадуєте про що? От які образи до вас приходять і, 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 і що першим спадає на думку?
Ну, мабуть, те, що я давно вже не був на, на морі. От, от це, мабуть, спадає так. І завжди якось я собі намагаюся це уявляти, якісь там такі теплий вітер, там, або якісь там звуки, або запахи навіть. Ось так. То до цього я намагався якби кожен літо з сім'єю їздити. А, от, а тут я себе от ловлю на думці, що це, це дійсно перше таке, що, знаєте, спадає.
Я чомусь так і подумав, що... Ну, я думав, що ви скажете Крим, але ви узагальнили море.
Ну, я так.
Ну, я, я думаю, я не просто думаю, я переконаний, що будемо ми ще у Криму і відпочинемо, і пан Сергій намалює нам ще нові прекрасні свіжі картини. І наостанок, пане Сергію, ну я то вже здогадуюсь про вашу відповідь, але тим не менш запитаю, чи зможемо ми побачити вас на прем'єрі або вісімнадцятого у Дніпрі, можливо, двадцять першого у Києві, чи, чи вдається?
Буду дуже старатися, але поки що, чесно, не можу обіцяти. Але буду, але буду старатися, так.
Пане Сергію, в усякому разі, ми вас будемо чекати і завжди, завжди раді вас бачити. І переконаний, безумовно, ми ще побачимось і прийдемо на вашу виставку і поспілкуємось, можливо, у цій студії чи десь ще. Чекаю на зустрічі з вами. Дякую, пане Сергію, і за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватись от просто зараз, і за вашу роботу, і художню, і ту, котру, котрою ви займаєтесь зараз.
Дякую.
Радий вас бачити. Успіхів вам в усьому. Дякую.
Дякую, дякую, навзаєм.
Дякую вам. Сергій Бурбело, художник, який зараз воює. Погодьтесь, відчувається. Я не знаю, в який момент військової служби ми зараз захопили пана Сергія, і ми ще раз йому дуже вдячні, що він все ж таки знайшов можливість поспілкуватись з нами, з усіма. От, але, погодьтесь, відчувається якась певна втома у Сергія. Бажаємо йому набрати сил і, можливо, знаєте, всі ми разом, і Сергію, і всі усім нашим воїнам, все ж таки мистецтво – це про емоції, це про відчуття. От якщо ми пошлемо все найкраще, що є у нас і в прямому, і в переносному сенсі нашим воїнам, то це буде для них велика підтримка. Шановні, ще раз нагадаю, що прийти на прем'єру фільму «Воїни світла: МИТЦІ» Таких картин, повірте, дуже небагато зараз робиться. Ми вклали в цю картину дуже велику частину своїх просто своєї душі. Кожен з наших героїв – це просто унікальна історія, це людина, яка, от у мене особисто, я з кожним із них спілкувався, ну, залишила якийсь, кожна, кожен герой залишив чи залишила якийсь неповторний слід і в серці, і в душі. Тому я би радив прийти на прем'єру цієї картини. Ще раз нагадаю, це субота, вісімнадцяте жовтня, дванадцять нуль нуль, дванадцять нуль нуль, Планета кіно «Аполло». Вхід вільний. От це по-перше. А по-друге, я ще раз нагадаю, що в Дніпрі відбудеться перша прем'єра, потім прем'єра буде в Києві двадцять першого, відбудеться ще міжнародна прем'єра, тому що ми, буде англомовна версія фільму, ми розраховуємо на те, що цей фільм буде цікавий міжнародній аудиторії, тому що ми вкладаємо в цей фільм надзвичайно великі сенси, не лише для наших українців. Ми то з вами все розуміємо, хоча от цей дуже цікавий момент, ракурс про те, як відчувають себе саме наші митці, мені здається, що це дуже цікава творча ідея, хоча, безумовно, нам цікавий кожен українець, і буде можливість, ми продовжимо цей серіал, тому що є ідеї поговорити і про інших наших воїнів. Я нагадаю, що цей проєкт реалізує громадська організація «Краєзнавчо-культурне товариство «Дія» за підтримки Українського культурного фонду, і е, працівники телеканалу D один теж великою мірою доклались до цього проєкту. Ще раз запрошую вас на прем'єру. Там і побачимось. На цьому поки що робимо паузу і потім продовжимо спілкування в наступних проєктах телеканалу D один. Побачимось.